Тобто суд підтвердив, що це кошти, які пенсійний фонд мав і так виплатити людині, але цього не зробив в силу там колізії законодавства. Людина пішла в суд, відсудила. Пенсійний фонд нарахував, каже, да, ми вам должні стільки-то коштів, але ми вам не виплатимо, тому що є черга. А черга, давайте тоді подивимося, черга по закону чи не по закону? Не по закону, не по Конституції. А по чому? А Кабінет міністрів України зробив цю чергу. А на підставі чого? Постанова. А де постанова? Вона скасована. А чому тоді черга? Ну, а не знаю, ми вже по-іншому не можемо. Є черга, тому треба рухатися по черзі. І тому дуже багато питань, насправді, щодо законності цієї черги. І, я ж кажу, війна війною, але багато людей до нас звертаються в стані там третьої, четвертої стадії раку. У них є право отримати заборгованість там в розмірі 500 тисяч гривень, 600. Це дійсно їм би хватило на хороше, якісне лікування і могло би врятувати їхнє життя.